Соціально-побутове орієнтування. З вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку «Правила поведінки за столом». Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Прослухайте вірш і скажіть, про що він? Етикет – серйозна справа. Не мотайтесь вліво, вправо, поверніться, уклоніться, привітайтесь, посміхніться, будьте чемні, не штовхайтесь, у розмові прислухайтесь. Ще порада не нова, вивчіть ввічливі слова. Всі ці правила прості, допоможуть у житті. Як поводитись, щоб знати, треба етикет вивчати. Про що цей віршик? Вірно, вірш про етикет. Діти, давайте пригадаємо, що таке етикет? Вірно, етикет – це основні правила поведінки. Давайте ще раз повторимо разом. Етикет – це основні правила поведінки. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати столовий етикет. Це правила поведінки за столом. Давайте повторимо разом. Столовий етикет – це правила поведінки за столом. Прослухайте історію, яка трапилася з Кубою і Бубою, і дайте відповідь на питання. Хто з героїв краще вихований? Тихіше, не брязкай ложечкою, просичав Куба до Буби у кав'ярні. Це чашка, а не дзвоник. А кому це заважає? Зиркнула Буба на маму. Нам, процідив Куба, вихованим людям. На мамин подив Буба й словом не озвалася. Вона вийняла ложечку, облизала її і поклала поруч. Ложечку облизують і на стіл не кладуть, застогнав Куба. Буба мовчки поклала ложечку краєчком на блюдце. Мамо, рятуй, ложечку треба повністю класти на блюдце. Так добре? Буба пожбурила ложечкою Кубу. Погано, гривкнув Куба, жбурляючи в Бубу блюдцем. Діти, та хто ж з героїв є краще вихований? Вірно, в оповіданні краще вихований Куба. Яких помилок допустилися діти? Вірно, вони сварилися, кричали, жбурляли посудом. Таке робити не можна.
Від того, як ви себе поводите за столом, можна судити про ваше виховання. І щоб не потрапити в незручну ситуацію перед оточуючими, потрібно знати правила етикету поводження за столом під час їжі і їх дотримуватись. Де б ви не їли, в гостях, в школі, вдома, правила поведінки за столом необхідно виконувати завжди, щоб це стало хорошою звичкою. Вивчимо правила поведінки за столом. Найголовніше і найперше правило – сидіти за столом з чистими руками. Не розмовляйте за столом, їсти маленькими шматочками, ретельно пережовувати їжу, витирати рот і руки серветками, дякувати тим, хто приготував їжу. Діти, давайте ще раз повторимо ці правила поведінки за столом разом. Сідайте до столу з чистими руками. Не розмовляйте за столом. Їсти маленькими шматочками. Ретельно пережовувати їжу. Витирати рот і руки серветками. Дякувати тим, хто приготував їжу. Запам'ятайте правила і завжди їх дотримуйтесь. Столові прибори – це виделка, ложка, ніж. Чи знаєте ви, якими столовими приборами ми користуємося, коли їмо? Відгадайте загадки. Сама не їм, а людей годую. Вірно, це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці все, нам до рота донесе. Вірно, це виделка. Я в столі лежав, нікого не чіпав. Час обіду настає, він без мене не пройде, бо без мене неможливо розрізати страви вміло. Що це? Вірно, це ніж. Молодці, всі загадки розгадали. Які ж правила користування столовими приборами? Запам'ятайте правила.
Уважно погляньте на екран. Виделку треба тримати в лівій руці, а ніж у правій. Прибори слід тримати так, як показано на малюнку. Якщо потрібно тимчасово припинити вживання їжі, то ніж кладуть на тарілку ручкою вправо, а виделку ручкою вліво, так як показано на малюнку. Наступне правило. Закінчивши їсти, кладуть на тарілку поруч ніж та виделку ручками вправо. Це означає, що тарілку можна прибрати, так як показано на малюнку. Зараз ми з вами пограємо в гру «Вилучи зайве». Уважно погляньте на малюнки. І вилучіть зайве. Що тут зайве? Вірно, зайве квітка, яблуко, зошит. Залишилися в нас столові прибори. Ложка, виделка, ніж. Молодці! Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Продовжуємо роботу. Виконаємо вправу «Додай слово». Замість крапок нам потрібно підібрати правильне слово. Уважно погляньте на екран. Пам'ятайте, любі діти, їсти теж потрібно вміти, щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. За столом своя наука, ніж бери у праву руку, а виделку в ліву руку. Як їси, не поспішай, з ложки суп не розливай. Не хитайся на стільці, не мни серветку у руці. Ти без неї не сиди, на коліна поклади.
Прямо за столом сиди, на стіл ліктів не клади, скажуть неодмінно, он чемна дитина. Подивися на малюнки і познач плюс біля того, хто правильно поводиться за столом і користується столовими приборами. А мінус біля того, хто неправильно користується столовими приборами. Перевіряємо. Дівчинка користується правильно столовими приборами і поставили плюс. Хлопчик користується столовими приборами неправильно. Поставили мінус. Наступний малюнок. Дівчинка правильно користується столовими приборами. Хлопчик неправильно користується столовими приборами. Діти, ви справились з усіма завданнями, ознайомилися з правилами поведінки за столом. Сподіваюся, ви навчилися користуватися столовими приборами. Молодці!